Комп'ютер включається, але не запускається. Перше. Комп'ютер включається, але на екрані монітора нічого немає. Якщо комп'ютер включився та індикатори працюють, зазвичай ви чуєте, як працюють кулери комп'ютера, але на дисплеї ви нічого не бачите. В першу чергу перевірте з'єднання комп'ютера з монітором та підключення до розетки самого монітора. Дуже часто може відходити провід з'єднання комп'ютера та монітора. Ви також можете спробувати під'єднати комп'ютер до телевізора або іншого монітору. Таким чином, ви напевно вже зрозумієте, проблема у системному блоці чи в моніторі. Якщо і на другому моніторі не буде нічого відображатися, а системний блок працює, наче справний, то це ознака того, що треба нести системний блок до майстра, ну можливо і самому розбиратися з проблемою. В такому випадку, скоріш за все, у вас з'явились проблеми з відеокартою. Можливі і інші варіанти. Зрозуміти, що трапилось, майстер зможе лише побачивши та перевіривши все на місці. Комп'ютер включається, але постійно перезавантажується. Ви це помітите через те, що він буде вмикатися та вимикатися самостійно. Можливо, при цьому комп'ютер буде подавати сигнали, тому що багато комп'ютерів мають маленький динамік для звукового оповіщення о статусі системи. По цим сигналам за допомогою посібника користувача можна зрозуміти, у чому біда. Якщо ви нічого не чуєте, не бачите та постійно йде циклічне перезавантаження або вимикання комп'ютера через декілька секунд або хвилин, то першим чином треба перевірити усі підключення всередині системного блоку. Часто може бути, що контакти модуля пам'яті запилені або окислені. Якщо ви тільки щойно збирали комп'ютер, самостійно перевірте працю модулів в інших слотах пам'яті. Також перед усіма перевірками треба скоріш за все скинути біос материнської плати на налаштування за замовченням. Дуже багато причин того, що комп'ютер включається, але постійно перезавантажується, може бути. Треба перевіряти усе. Пам'ять комп'ютера, можливо, контакти відійшли, кнопки увімкнення та перезавантаження також можуть вийти з ладу. Можливо, проблеми з блоком живлення, відеокартою, процесором та материнською платою. Якщо ви самостійно не маєте часу, уміння та бажання розбиратися з проблемою, краще віддати або викликати майстра, у котрого, на мою думку, вже буде більше досвіду виявлення та усунення такої поламки.